Доброго дня, я Тарас Стецьків. В своєму попередньому відео я зробив, як виявилося, занадто оптимістичний прогноз щодо зустрічі між президентом Трампом і президентом Зеленським у Вашингтоні. Я вважав, що предметом цієї зустрічі може стати збільшення американської допомоги тією зброєю, яку Україна вже воює на лінії фронту, ну, можливо, рішенням про дозвіл України бити на далеку дистанцію вглиб Російської Федерації. Звичайно, не йшлося про томагавки. Українські медіа занадто сильно розігріли ці очікування, і жоден серйозний експерт не сумнівався в тому, що розмова про томагавки точно не була предметом цих переговорів. Однак реальність виявилася значно мінорнішою. І, по суті, виявилося, що Трампу вся ця історія з томагавками, вкинута з подачі американської сторони, була потрібна тільки виключно для того, щоб відкрити новий раунд переговорів з російським диктатором Путіним. А щоб ця переговорна тематика виглядала для Путіна більш переконливою, треба було запросити чи викликати у Вашингтон українського президента і зімітувати небезпеку для Росії дійсних переговорів щодо надання Україні томагавків і їх використання. Як виявилося, це частково спрацювало. Путін клюнув на цю історію і подзвонив Трампу, і вони домовились про зустріч в Вашингтоні, в Будапешті. Насправді, думаю, для Путіна не є ніякою несподіванкою те, що Трамп не збирався надавати Україні томагавки. Однак Путін також не хоче псувати собі відносини з американським президентом і вирішив черговий раз зіграти в таку ілюзію чи в такий переговорний спектакль і договорився про зустріч в Будапешті, сподіваючись, звичайно, схилити там американську сторону до російського плану завершення війни, який передбачав би капітуляцію України. Єдиним, я вважаю, позитивним наслідком цієї чергової зустрічі в Вашингтоні між Зеленським і Трампом і українською і американською делегаціями стало те, що ми максимально чітко, ну, можна назвати, що називається, на побутовому рівні, зрозуміли реальні наміри Трампа. Так от, реальний намір Трампа полягає в тому, щоб з будь-яким способом добитися зупинки війни чи зупинки вогню на лінії фронту між російською і українською арміями, об'явити це закінченням війни, повісити собі на піджак всі медалі миротворця і зайнятися іншими проблемами, в першу чергу своїми відносинами з Китаєм. Все решта Трампа не цікавить в принципі. Що, як подальше будуть відбуватися переговори, як буде розмежовуватися лінія фронту, Які будуть умови подальшого перемир'я, чи це перемир'я буде зірвано. Його це все не буде не цікавити. Він повісить відповідальність за подальші події або на українську сторону, або на російську сторону, або на Європу, або на всіх разом. І зрозуміло, що Путін продовжує ту саму тактику, якої він дотримується впродовж усього 2025 року, які називаються в лапках переговори. Путін при кожній вірогідності домовленості між Україною і Росією прагне зірвати цю домовленість. Він затягує час і продовжує наступ, оскільки він вірить, що він може перемогти Україну на полі бою, що він може захопити те, що він вважає планом на 2025 рік. Тому він тягне час і на жодне припинення вогню Путін не піде. На моє глибоке переконання, Путін, погоджуючись на зустріч з Трампом, в даному випадку в Будапешті, це за умови, якщо ця зустріч відбудеться, він буде висувати наперед неприйнятні передумови, щоб ці переговори нічим не закінчилися. Бо в основі його позиції лежить його екзистенційна ненависть до України і його засаднича впевненість, що він може виграти цю війну. Отже, якщо переговори у Будапешті відбудуться, то вони швидше за все або будуть мати нульовий результат, або ж, що в принципі виключати не можна, можуть бути досягнуті домовленості за рахунок України і за рахунок майбутнього нагинання України. Іншого варіанту чи будь-якого позитивного варіанту цієї зустрічі я не бачу в принципі. І тому я вважаю, що зовсім неправильно поводить себе президент України, який на кожному публічному майданчику говорить, що він готовий доєднатися до цих імовірних переговорів. В даному випадку в Будапешті. Це нічого не дасть. Доєднання президента України до цих переговорів не приведе до жодного результату, воно тільки погіршить позицію України, оскільки це буде гра 2 проти 1. Основною лінією поведінки Трампа є домовитися з Путіним. І він шукає варіанти, як це зробити. І ця домовленість може бути досягнута тільки за рахунок України. В даному випадку ми швидше всього будемо мати на столі подібного роду розмови вимогу Путіна віддати йому всю Донецьку область і взамін обіцянку не наступати далі, наприклад, на Харківщині, наприклад, на Запоріжчині, наприклад, на Херсонщині. Ну, це торгівля повітрям. І будь-яка домовленість Трампа і Путіна буде вимагати або згоди української сторони, або буде вимагати від американців і росіян переламати нас через хребет. Тому я вважаю, що президент України мав би просто мовчати в цій ситуації. Треба дати можливості Трампу, якщо він так сильно хоче черговий раз зустрітися з Путіним і бути черговий раз ним обдуреним, піти на ці переговори і черговий раз сісти в калюжу, продемонструвати всьому світові свою неадекватність чи свою неспроможність завершити війну. І подібного роду поведінка американського президента лише підтверджує те, що давним-давно уже було сказано не тільки в українському медіапросторі, а й в американському аналітичному співтоваристві. У Путіна немає, у Трампа немає ні стратегії, ні тактики в тому, як закінчити російсько-українську війну. Він вважає, мабуть, себе геніальним переговорником і думає, якщо він буде діяти шляхом підняття ставок, наприклад, викликавши президента України, продиктувавши йому якісь умови в Вашингтоні, а потім зустрівшись з Путіном і заявивши йому, що якщо ти не зупиниш вогонь по теперішній лінії фронту, я дам українцям томагавки і вони тебе знищать. Все це в очах російського президента виглядає, ну, вибачте за сленг, дешевими понтами. І російський президент в жодному випадку не купиться на цю так звану бізнесову переговорну стилістику і поведінку Трампа. Тому треба дати Трампу черговий раз відіграти цей раунд, черговий раз сісти в калюжу і витримати, вистояти і триматися тієї лінії, яку український президент неодноразово заявляв. Ми не віддамо жодної частини своєї території, ми не визнаємо ні юридично, ні фактично жодного метру окупованої території, і ми будемо уражати російську інфраструктуру і російські військові об'єкти так, щоб рано чи пізно зробити Росію неспроможною продовжувати цю війну. Дякую за увагу. На все добре.